Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 26 червня і поговоримо про свіжі рейтинги і взагалі очікування громадян від того, як розвивається ситуація в країні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство, що дуже важливо для розвитку каналу Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Хай більше людей зможуть подивитися наші відео і, власне, поставити свої оцінки. Отже, вийшла свіжа соціологія від Інституту стратегічних досліджень і прогнозів Янус і Центру соціальних і маркетингових досліджень СОЦІС. Воно достатньо ґрунтовне в тому сенсі, що, по-перше, проводилося 6-11 червня 2025 року. 2000 респондентів опитали, вибірка наближена до репрезентативної. Звісно, є певні моменти, які пов'язані, наприклад, з тимчасово окупованими територіями і з тими територіями, де відбуваються активні бойові дії. Але 2000 з точки зору соціології, повірте, це більше, ніж потрібно. І я пропоную, власне, в аналізі результатів цього опитування зосередитися на трьох ключових складових. Перше і найголовніше, звісно, питання, яке там стояло, наскільки українці вважають, що ситуація в країні розвивається в правильному чи неправильному напрямку. Тут, в принципі, ситуація не дуже, скажімо, така позитивна. Чому? Тому що 59,9% сказали, що за останній рік загальна ситуація в Україні погіршилася. Лише 31% сказали, що вона залишилася на тому ж рівні, що і була, а от покращилася вона всього для 5,9%. А якщо подивитися, власне, на те, як розвивається ситуація зараз, то майже 26% кажуть, що скоріше в неправильному напрямку, 33,1% кажуть, що у неправильному напрямку, тобто тут вже більше половини, і, в принципі, видно, що певна незадоволеність і певні, не дуже добрі очікування, вони присутні. Я би назвав це не песимізмом, я би назвав це реалізмом. Це, в принципі, важливий дуже момент. Українці, на відміну від окремих представників нашої влади, про це окремо, вони якраз більш-менш тверезо оцінюють те, що відбувається в країні. Ну і, до речі, десь приблизно 33% українців вважають, що в наступному році ситуація погіршиться, а покращиться вважає 24%. Тобто тут теж, власне, є такий момент. Майже 30% каже, що залишиться без змін. Тут приблизно однаково десь поділилися, і це пов'язано з тим, що будуть оцінювати десь в другій половині вже 25-го року, що буде в 26-му. А от далі дуже цікаве питання, на яке я би звернув особливу увагу, це ще поки не рейтинги, рейтинги будуть в кінці.
Задали українцям власне питання, хто найбільш негативно впливає на загальну ситуацію в країні. І ви, якщо стоїте, то краще сядьте, тому що 48,5% українців сказали, що це високий рівень корупції на державному рівні. Далі 41,7% постійні атаки дронів, 41% сказав зниження рівня життя населення, 34,9% захоплення Росії нових територій, там 26,5% агресивні методи мобілізації, 23,9% непрофесіоналізм і помилки влади, ну і далі там є ще різні перебої з електропостачанням, високий рівень корупції на побутовому рівні і так далі. Тут не дивуйтеся, чому такі власні цифри, тому що тут давали відповідь на кілька, можливо, там питань, і відповідно в залежності від цього кілька варіантів міг обрати респондент, отак от і складається ця табличка, тобто сума відповідей, вона 100% буде перевищувати. Але це, знаєте, надзвичайно загрозлива тенденція, тому що коли майже половина громадян кажуть, що під час війни головною загрозою є навіть не Росія, а високий рівень корупції на державному рівні, ну тут, мабуть, слід задуматися, що взагалі відбувається. Більше того, 44,2% оцінили нинішній рівень корупції в Україні як дуже високий, 38,4% як високий, а як низький тільки 1%. Ну, середній 13,2%. Теж дуже промовиста історія, і коли нам дехто там з телевізора розказує, що в нас все окей з корупцією, Україна взагалі корупцію вже подолала, ну, як то кажуть, виникає дуже-дуже багато питань. Далі, найцікавіше, хто відповідає за збереження високого рівня корупції в Україні? 55% каже влада в цілому, 40% антикорупційні органи, 31,2% президент, 31% каже, що самі люди, суспільство, 25% Верховна Рада і 20% уряд. Ну, тут, в принципі, теж достатньо промовисто. Очевидно, що це влада. Ну, і тут, і коли ми говоримо, наприклад, про антикорупційні органи, так, формально вони владою не є, тому що там є свої певні процедури відбору, конкурси і так далі, але ж ми розуміємо, що влада на це впливає. Тому можна говорити, що <laughs> на 90% за великим рахунком відповідальність несе безпосередньо влада, яка є на сьогоднішній день в Україні. Були ще питання щодо ефективності дій, наприклад, там президента, уряду і так далі. Ну, треба зазначити, що президенту довіряє 16,5%, скоріше довіряє 34,2%, не довіряє скоріше 21,6% і не довіряє 22,2%. Тут, в принципі, десь приблизно на половинку. І ну, це теж така тенденція для Зеленського, рівень довіри ну, падає, да, тобто він зменшується. У уряду там взагалі все очевидно, 38% не довіряє, 33,5% скоріше не довіряє, з Верховною Радою 46,5% не довіряє, 32,2% скоріше не довіряє, ну і далі там є вже теж певні моменти. От я не сильно розумію, навіщо було вставляти Офіс президента, але теж показово, ну, в цю статистику, бо це не орган державної влади, але показово, що 31,8% повністю не довіряє, 28,8% скоріше не довіряє. Довіряє Офісу президента десь приблизно, ну, 30%, там 5% повністю і 25% частково. Ну і далі ще було уточнююче питання, дуже правильно, до речі, що його задали соціологи, хто, ну, що є найбільшими помилками влади. І от знов-таки, дивіться, ну, ми про це будемо сьогодні згадувати. Шокуючі дані, 65% каже, що це збереження високого рівня корупції, розкрадання бюджетних коштів. 43% неналежна підготовка до війни, помилкові кадрові рішення 34%, зловживання владою 32%, цензура майже 30%, відставка Залужного, окрема тема, 24,5% назвали це однією з найбільших помилок, скажімо, влади. Ну і там далі є ще майже 24% прорахунки на державному, на міжнародному рівні і так далі. Тобто, знов-таки, ми бачимо тенденцію, що корупція все одно залишається ключовою проблемою. І, чесно кажучи, я не знаю, які ще натяки треба робити владі для того, щоб вона зрозуміла, що ну, це дійсно проблема, і відповідальність за цю проблему безпосередньо несе власне влада. Так що в цьому контексті сигнал дуже чіткий, він спрямований виключно на представників влади. Чи відреагує влада? Ну, це цікаве питання, але будемо дивитися. Ну, з приводу виборів тут очевидна ситуація. Питання було таке: якщо вибори закінчаться тимчасовим переговори, я вибачаю, закінчаться тимчасовим припиненням бойових дій і завершенням військового стану, чи треба проводити вибори в Україні? 57,6% каже, так, потрібно, 4,3% каже, тільки місцеві, 33% каже, що треба ще відкласти проведення виборів на певний час. Тут цікавий такий момент, і ну, бачимо, більшість все ж таки за вибори, але майже третина громадян, вони ще в роздумах, вони ще думають, що і як треба робити. Ну і на кінець давайте трошки про рейтинги. Звісно, є певна умовність. Ця умовність полягає в тому, що дуже складно поміряти реальний президентський, наприклад, рейтинг. Ну, тут є і парламентські, власне, партії. Враховуючи, що, ну, якби в нас немає активної публічної політики, і, наприклад, ставлення до Зеленського зараз це не ставлення до політика, це ставлення, наприклад, в першу чергу до верховного головнокомандувача і до голови держави. Тим не менше, тут дуже показова історія. У нас є три лідера: це Зеленський, Залужний, Порошенко, які фігурують у всіх цих рейтингах і входять, скажімо, в трійку. Ну, скажімо, якби відбулися президентські вибори, то за Зеленського проголосувало би ну, серед усіх опитаних 21,8%, за Залужного 19,6%, Порошенка 4,5%. А якби провели імітацію, Зеленський би отримав 39, Залужний 27,7, Порошенко 6,3. Ну, далі там йдуть всі інші, але в них дуже низькі показники, і вони явно в цю тройку не входять. Те ж саме, до речі, стосується моделювання, якщо ваш кандидат, скажімо, якого ви обрали в попередньому питанні, не буде брати участь, кого ви тоді підтримаєте? Тут знов-таки серед лідерів Залужний, Порошенко, ну, от, правда, з'являється Буданов ще, щоб якби було так, можливо, проголосували за Буданова. Але дуже цікавим є, власне, імітація чи моделювання другого туру, якби туди вийшов Залужний і Зеленський. Тут в мене для Офісу президента погані новини, і, в принципі, я бачив це і в інших опитуваннях. Це тенденція. Зеленський програє, причому програє з тріском. Залужний набирає більше 41%, Зеленський в районі там 27, причому майже 15% би проголосували проти всіх, а 13% не визначилися. Навіть якщо ми ці 13% повністю додамо до даних Зеленського, йому все одно не вистачить, щоб перемогти, власне, Залужного. Тому тут от є такий цікавий момент, і цей момент, він дуже показовий. Запит, як ми бачимо, зберігається, і в цьому запиті Зеленський з тріском Залужному програє. Ну, я вже мовчу, звісно, про те, що Залужний особливо нічого не говорить про те, буде він чи не буде балотуватися, але ймовірність така існує. Ну і на фінал, скажімо, вибори до парламенту, теж трійка лідерів, але тут, дивіться, два лідери, вони віртуальні, тому що це блок Залужного, який би набрав 30% серед усіх, хто б голосував. Це блок Зеленського 19% і блок, власне, Порошенка, який би набрав 7,5%. Далі, до речі, йде блок Буданова, там Білецького, Разумкова, навіть Прокопенка, ну а далі, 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 всі, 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 всі інші, скажімо. Так що в цьому плані навіть тут трійка лідерів не міняється, але важливий дуже нюанс, тому що блок Залужного ще гіпотетично якось можна уявити. Блок Зеленського – це дуже цікава насправді історія, в тому сенсі, що Зеленському прийдеться буде, ну, так би мовити, боротися взагалі з дуже негативним іміджем, з дуже негативними рейтингами «Слуги народу» як такої. Тому що ставлення до цієї партії, ну, воно всім очевидне, всім зрозуміле, всі про нього знають, і воно не надто сприятливе, власне, для провладної політичної сили. Так що тут, скоріш за все, блок Зеленського точно не буде єдиним блоком, а буде якась спроба щось зліпити нове, а «Слуг народу» відправити в іншу, скажімо так, мандрівку паралельно, да, сподіваючись, що вона зможе набрати якусь певну кількість голосів. Отакі свіжі рейтинги. Ще раз кажу, що вони в значної мірі кореспондуються з іншими, в тому числі і закритими, які я бачив. В цілому добре з одного боку, що міряють всі настрої громадян. Я не підтримую ту точку зору, відразу скажу, що, звісно, моя суб'єктивна позиція, що Під час, скажімо, війни якісь опитування не можна проводити. Можна і треба. Це, власне, робили навіть під час Другої світової війни в демократичних країнах. Це певний барометр, да? Це розуміння, як суспільство мислить, як суспільство думає, на що суспільство орієнтується. І отут дуже багато є моментів, які ну прям дуже загрозливо виглядають для діючої влади. Це, я не знаю, вже якесь 150-те попередження чи останнє китайське попередження, які вони, в принципі, повинні зрозуміти, тому що коли в тебе під час війни більше половина громадян каже, що проблема в корупції, ну це, мабуть, вже фінальна стадія знахабніння. І коли влада настільки відверто, демонстративно, негативно в деяких моментах себе поводить, що у людей просто-напросто виникають питання. Ну, на фоні всіх зашкварів, які ми розглядаємо і розбираємо з вами, в тому числі в нас на каналі, мені здається, це очевидно теж історія, тому що і Чернишов, і багато інших моментів – це просто показник, да, що є якісь речі, які влада свідомо ігнорує, і це ігнорування призводить до того, що негативні очікування громадян тільки зростають. І після завершення правового режиму воєнного стану це закінчиться вибухом, не соціальним, вибухом електоральним. І цей вибух з великою ймовірністю владу просто знесе. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!